Привіт, мої любі друзі! Ну що, добігає до кінця мій бон- бонвояж у рідній Чернівці. Так все швидко, п'ять днів, купа подій, дні європейської спадщини, екскурсії, концерт Георгія Новаковського під керівництвом Георгія Новаковського, неймовірного естрадно-духового оркестру «Буковина», купа купезна подій, ювілей Садгори, зустрічі. Зараз я поспішаю по справам і на зустріч з матусею. Привітання, прощання, не знаю, на який термін життя розкладе все на свої місця. Погода змінюється, сонечко завтра вже не буде, мала від'їжджати сьогодні, але я завжди маю чотири варіанти квитків. Не встигаю, значить, ті пропадають, беру нові і далі рухаюсь вперед. Попереду Львів, а що далі після Львова ми побачимо. Це буде надзвичайно цікаво. Принаймні завжди у вересні і у жовтні я продовжую літо, тому це розуміння того, що це десь буде Середземномор'я. І не тільки одна країна, а їх буде багацько. Чернівці, які всі в хризантемах. Я зараз поспішаю до матусі, отже, я хочу зайти на Червоноармійську, в колишньому ринок головний, центральний тепер, і купити їй декілька вазонків хризантем, щоб до мого приїзду вони їй нагадували про мене жовтим і нехай е, натхненно-бордовим кольором енергійним. Люблю своє місто. Чи хочеться від'їжджати? М-м, не хочеться. Так, попереду чекає щось неймовірне, і воно буде просто фантастичне, я в цьому впевнена. Збори, розбір один куферків, інші, складання вже які, якогось осіннього гардеробу. Це для мене звична справа, але ж в мене це дуже потужно і займає великі об'єми і велику кількість місць. Але я впевнена, що я з усім впораюсь. Попереду неймовірний новий день. Нехай кожному в цьому дні сприяє удача, сонячність, натхнення. І я неймовірно дякую чарівній дівчинці Інні, студентці медуніверситету, яка допомагає мені у цій зйомці. А як же у Чернівцях? У нас так лагідно по-домашньому. Полетіли з любов'ю до вас, з Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. З вели... Звісно, я хочу підійти до квітки, квіткова майстерня, де завжди оаза ось таких хризантем. Коли я від'їжджала, квіти були абсолютно інші. Чарівне люстерко, яке завжди-завжди дає можливість зробити селфі, і світ хризантем. Я їх дуже люблю. Завжди в цей час, якщо я десь стаціонарно знаходжуся, я собі їх купую, купую, купую. І от вже приготування до Хеллоуіну. Передаємо вітання Юлі Квітці з її рідної крамнички. Кобилянська, кінець вулиці, неймовірні будинки, наша молодь, вайб рідного міста. Чудового, лагідного, такого бусинки-бусинки. І ще подивлюся на будинки, тому що потім, коли я не в Чернівцях, звісно, що я сама переглядаю ці відео. От і мішочки під кольор моєї парочки. Німецький дім, в цьому році у нього ювілей. І неоготична класика.
А ми полетіли туди, по вулиці Шевченка, в напрямку ринку Центрального, е, за квіточками. І нехай настрій буде неперевершений у кожного з нас. А саме таким він і буде. Адже ми на своїй Богом даній землі і у Чернівцях, містом поцілованим Богом.